Нинішня російсько-українська війна, вона дуже багато в чому медійна, надзвичайно багато. І це теж не треба забувати, і про це треба говорити. На жаль, ця медійність, вона через життя наших побратимів, посестер і наших цивільних громадян проходить. На жаль, бо це реальні втрати, це те, що ми бачимо, на жаль, уже тепер і кожного дня, відповідно, і в умовному тилу, і на фронті. Північно-Слобожанський напрямок, Сумщина. Сьогодні ми не можемо говорити, звичайно, ну так обережно говоримо про те, що українські війська перейшли до контрнаступу. Ми про це не говоримо. Ми говоримо про те, що Україна стала використовувати в обороні, не просто замкнулися, стали і не пускаємо тих свиней, а переходимо до контратакуючих дій. Тобто це те, що дає можливість відбивати опорники, відбивати позиції, відбивати цілі населені пункти для того, щоб покращити лінію фронту. І це на сьогодні очевидно. Бліцкриг у ворога не трапився. Багато чому дійсно можна порівняти з Сумщиною, Сумську операцію з минулорічною Харківською, власне, з російського боку. Але тоді ворог атакував значно меншими силами. І, власне, на сьогодні ми бачимо, що збільшене угруповання російських військ, воно, в принципі, по тих показниках тактичних, що були і разом з Харківською операцією, чому можна проводити паралелі, то вони, очевидно, ну, фактично ідентичні. Фактично. Тобто набагато більше їм не вдалося взяти. Титанічна праця і життя, і здоров'я наших сил оборони. Оце найголовніше, що дало змогу ворога втримати.